Всім привіт! Сьогодні розкажу, як можна зробити автоматичні субтитри українською мовою до вашого ролика за допомогою штучного інтелекту. На жаль, саме українською мовою згенерувати автоматичні субтитри в Adobe Premiere не можна, поки що він не розуміє українську мову. Якщо ви монтуєте відео англійською, можна одразу зробити автоматичні субтитри до вашого ролика, який англійською мовою, в самому Premiere. Мені треба зайти в Window, вибрати текст, ось це меню, текст. І що тут вибираємо? Вибираємо Captions і вибираємо Create Captions from Transcript. Натискаємо і тут вибираємо Subtitle, вибираємо мову відео, це англійська. Вибираємо тут, що саме розшифрувати, да? Окремо спікерів чи не треба окремо спікерів розшифровувати. Давайте я No, don't separate speakers, Audio on track. Він має на увазі, от у мене просто тут одна аудіодоріжка, якби було більше, то тут був би вибір, да, там було Audio 2, Audio 3. Якщо вибрати мікс, то він розшифровує одночасно, да, от скільки у вас доріжок, він буде розшифровувати все, що на них звучить одночасно. Нажимаю на Transcribe, Create Captions, і Premiere наразі аналізує і зараз робить автоматичні субтитри англійською. Чекаємо. Готові субтитри. Англійською працює ідеально, але українською тут не зробиш. Я впевнена, що це тимчасово, що десь впродовж року точно він почне розуміти українську, і ми зможемо це робити в Adobe Premiere. Але що робити зараз? Можна відслуховувати відео і вставляти теж вручну субтитри. Є ще один варіант, як можна зробити це не вручну, а щоб зробив це за вас штучний інтелект. Заходимо на сайт VEED.IO, вибираємо Create Project. Завантажуємо відео, вставляємо відео. Тепер йдемо, вибираємо Subtitles, автоматичні субтитри і вибираємо мову. Вибираю українську. Тут є можливість додати виділення до субтитрів. Коли говориться конкретне слово, виділяється якимось кольором це слово. Можна ще додати, щоб субтитри відносились до спікерів, які говорять. От ми бачимо приклад, як це буде виглядати. Я не буду зараз тут нічого вибирати. Натискаю на Create Subtitles. Платформа зараз генерує автоматичні субтитри українською мовою до цього відео. Автоматичні субтитри українською готові. Ось текст. Платформа розшифрувала відео. Звісно, завжди треба перевіряти.
Функції AI в Adobe Premiere Pro, які допоможуть вам створювати відео швидше.
Ну, отут трошечки не зрозумів, тому ми просто видаляємо.
Бо це насправді не українські слова, можливо, через це і не розуміє. Далі, що тут є ще класного, можна вибрати стиль до субтитрів. Їх тут багато, ви можете всі подивитися, вибрати, які вам подобаються субтитри. Ось цей варіант прикольно тут виглядає. Я би просто трохи менше за розміром зробила би ці субтитри. На 24 можна зробити. Шрифт також можна вибрати. Вибираєте шрифт, який вам подобається. Да? Наприклад, там Open Sans вибрати. Можна вибрати background, дивіться, є background. Text outline. Ви вибираєте обводку для тексту, чи треба, чи не треба. Мені не дуже подобається, як на два рядки дане речення розбилося. Це можна редагувати таким чином. Ми просто робимо менше, да, розмір субтитра, відцентровуємо. Ось тут акуратненько по центру залишається. Йду в стиль. Щось тут у цей text <laughs> outline включився, треба виключити. І от, в общем, такий варіант, дивіться.
AI в Adobe Premiere Pro, які допоможуть вам створювати відео швидше.
І ось так кожне речення ви прослуховуєте, редагуєте, якщо треба, там робите правильні рядки по довжині, щоб воно гарно виглядало. І коли у вас вже все готово, натискаємо Done. Можна вибрати, да, от Burn Subtitles, Advanced Settings, можна вибрати якість, тобто вибираємо 1080, Quality High, вибираємо, звісно, High Quality тут також. Скільки кадрів, тут в залежності від того, скільки кадрів було, коли ви монтували відео в Adobe Premiere, у мене було 25, тому тут теж логічно виставити 25. Все. І після цього натискаєте на експорт відео. У вас експортується відео з платформи VEED.IO вже з субтитрами. Ось такий варіант, як можна зробити автоматичні субтитри українською мовою на іншій платформі, через те, що Adobe Premiere поки що не дозволяє цього зробити, якщо відео саме українською. Якщо вам сподобався ролик, ставте лайк, сподіваюся, що відео буде вам корисним. І підписуйтесь на цей канал, пишіть в коментарях, на які теми хотіли б ще подивитись how-to ролики, будемо раді для вас їх записати.